У Великій Британії третій день святкувань з нагоди діамантового ювілею королеви Єлизавети Другої. Проте не усім британцям до вподоби розмах урочистостей, з яким королева святкує шістдесят років перебування на британському престолі.
We don't need that kind of icon.
Людям не потрібні такі ікони, розумієте?
You know, much better icons are, you know, things like ideas like democracy and equality of citizenship, and maybe someone chosen by us uh, to represent us.
Як на мене, то набагато краще робити ікони з таких понять, як демократія та рівність громадян. І нехай би наші погляди представляв хтось, кого ми самі обрали, каже цей учасник маніфестації протесту. Але інші громадяни з ентузіазмом долучилися до свят і вбачають у події нагоду показати світові, що британцям є чим пишатися.
Because I want to celebrate my heritage and like what different, what makes our country different from every other one in the world, you know?
Я хочу вшанувати нашу спадщину, бо завдяки їй наша країна відрізняється від усіх інших у світі, і ми маємо відчувати гордість за неї.
It's something we should be proud of.
Напередодні святкова армада з майже тисячі кораблів пройшла Темзою. Жителі та гості Лондона вишикувалися на чотирнадцяти мостах, щоб привітати оплесками королеву, яка очолювала річковий парад. На вечір понеділка запланований грандіозний концерт біля Букінгемського палацу.